Хей-хей, а точніше, ніхао. Це не дуже смішна, але з японським вайбом Іра. Як бачите, одне відео про азійську моду не обійшлось. Ну як можна було так взяти і не розповісти про японську моду та культуру? Не можна було, тому ви бачите це відео зараз. Тим більше, я тепер знаю, як замовити майже будь-що з Японії прямо до України. І не можу більше про це мовчати.
Can't do it.
You can. You can do it.
Can't.
You can.
Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо ми про стриманість та креативність. Екей японський стиль. Що ми знаємо про Японію? Самураї, кімоно, трудоголізм. Що ж за цим всім стоїть? Уявіть собі націю, яка настільки вічлива, що вибачається перед вами за все. За дощ, за те, що автобус прийшов невчасно, і навіть за те, що котик не відповів на ваше няу.
Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Вічливістю ховається шалена пристрасть до порядку. Світ звик вважати японців замкнутими, тихими та спокійними. Тому при словах «японська мода» часто уявляється такий строгий діловий костюм, сірий одяг та скучні ідеальні аутфіти. Я тішусь того, що з кожним днем ці стереотипи руйнуються потихеньку, але хоча б якось. Цим відео хочеться показати, які ж насправді демони водяться в тихому японському омуті. Пристрасть японок до яскравих кольорів та прикрас не нове явище. Ще в стародавні часи японські національні костюми вирізнялись яскравістю та витонченістю. Чимало залежить від кольору та якості тканини. За ніжний і яскравий одяг варто сказати спасибі сусідові Японії Китаю. Екей батьківщині шовку. Якщо порівнювати Японію і Південну Корею, це як порівнювати двох сусідів, які дивляться різні фільми, їдять різну їжу і взагалі дві окремі різні особистості з паралельних реальностей. Японія – це дисциплінована і трохи стримана людина, яка обожнює чай, пишається своїм самурайським корінням і не терпить, коли хтось спізнюється на роботу, навіть якщо на 5 хвилин. Південна Корея, вона ніби молода кей-поп звізда, технологічна, стильна, завжди на хвилі оцих трендів. І та сама дівчуля, яка носить сонцезахисний крем навіть уночі. Значна різниця між ними – це підхід до традицій та сучасності. Японці мастаки поєднувати старовинні традиції з передовими технологіями. Сказала як бабця. Передові технології, ще хтось взагалі так каже. В Токіо ви можете побачити ультрасучасні хмарочоси поряд з давніми синтоїстськими храмами. Синтоїст. І поряд буде стояти магазинчик, де продаються всі гаджети світу. В Кореї ж головний храм сучасності – це косметичні магазини та кафе з бобовим чаєм. А ще корейці справжні гуру швидкості. Швидкий інтернет, доставка їжі за 10 хвилин. Навіть їхній чімек прибуде до вас швидше, ніж ви встигнете про нього подумати. Це, якщо що, курка з пивом. Щодо робочої культури, тут теж є різниця. Японці працюють як машини буквально. Їхній феномен кароші, Від перевтоми — це, на жаль, страшна реальність. В Південній Кореї теж фанатіють від праці. Важко уявити, як взагалі можна фанатіти від праці. Але після роботки там обов'язково буде корпоративне караоке. Всі співробітники будуть суперстаром, навіть той самий мовчазний бухгалтер стане Джастіном Бібером на 20 хвилин. Поки грає музика, як то кажуть. Тож я хочу почати свою розповідь саме з японських культурних особливостей. Почнемо з того, що ні одна країна в світі не цінує природу так, як Японія. Наприклад, ви колись бачили, як сортують сміття в Японії. Тобто там нема такого прикола, що ти все згріб і викинув. Потрібно це все сміття ще викидати в особливий день. Навіть у визначені години. За порушення цього правила може бути накладений великий штраф від 600 до 1000 доларів США. А може, вони не чистоту люблять, а грошики, які економлять на штрафах. Мало того, понад 2/3 Японії вкриті лісами. Із них понад 1/3 – це ліси, засаджені самими японцями. Ну тут якби ніфіга собі. До речі, в країні заборонена комерційна вирубка лісів. Лише в Японії існують свята, яких немає ніде в світі. Наприклад, милування осіннім листям. Момідзігарі. Я намагалась знайти, який наголос буде в цьому слові, не знайшла. Наперед хочу вибачитись перед людьми, які знають японську. Є в мене такий прикольчик просто коверкати іноземну мову. Милування місяцем. Цукіні. Ой, цукімі, мі, цукімі. Милування тихими снігами. Юкімі. Милування квітами. Ханамі. Геніально! Лейтмотив любові до природи простежується у всьому і навіть в одязі. Якщо ви ще не зачарувались японською культурою, то ось ще один факт, який точно зведе вас з розуму. Японія – це єдина країна в світі, в якої існувало міністерство поезії. Це країна, в якій неможливо зустріти мешканця, що за все життя не пробував би скласти власного вірша, чи не знав би на пам'ять кілька хоку поетичної спадщини. До речі, не недооцінюйте людей, в яких виходить писати вірші. Це, на мій погляд, вища ступінь мислення і розуміння буття. Я не входжу в цей клуб, тому доводиться спостерігати здаліка за всім цим дійством. Вопросики до Бога, почему цей талант не я не... Як ви вже знаєте, звичаї і культура будь-якого народу знаходить своє втілення в одязі. Тож повертаємось до істоків. Історія національного японського одягу, екей душний урок історії від Ірусі.
Please! No!
Кімоно. Кімоно є традиційний одяг Японії і являє собою довгий халат з широкими рукавами, який стягується на талії поясом обі. На кімоно присутні численні ремінці й шнурки. Відмінність жіночого кімоно від чоловічого полягає в тому, що халат японської жінки складається з 12 частин. І надіти його самостійно практично неможливо. Кімоно ж чоловіка більш просте. Воно складається з 5 елементів і з коротким рукавом. Хочеться якось прокоментувати цю кричущу несправедливість. Походу, кімоноху придумали саме чоловіки. Дякую, що корсет хоч туди не всунули. Кімоно заправляють зліва направо. Виняток становить похорон, на якому заправка йде в зворотній послідовності. Справжнє японське кімоно має високу ціну – від 10 тисяч доларів в базовій комплектації, а з усіма аксесуарами близько 20 тисяч. Не дешева забаганка. Чоловічий пояс має 10 см Заввишки і довжиною близько 3 метрів. Жіночий пояс набагато більший і довший. Хто би сумнівався. Ну, звісно, 12 частин цього кімоно було мало для того, щоб цей костюм став справжнім стражданням. Довжелезний пояс, наті! Понад 30 сантиметрів заввишки і 4 метрів у довжину. Обі, який носили гейші, зовсім величезний, метрової ширини. Обі обмотують кілька разів навколо талії і затягують на нижній частині спини бантом. Забудьте про те, що я говорила про корсет. Є ще юката – легке кімоно з бавовни або льону без підкладки. Носиться на вулиці влітку, в домашній обстановці або після прийняття водних процедур. Короче, покупались і опля. Юката одягається як чоловікам, так і жінкам. Хоч щось комфортне. Хоча я не пробувала, не буду утверждати, може там для жінок, не знаю, голки повстромлені, щоб не розслаблялись і не привикали до комфортного одягу. Кейкогі – костюм, що складається з сорочки і вільних штанів. Надівається при заняттях японським бойовим мистецтвом. Айкідо, дзюдо тощо. Часто його називають кімоно, що неправильно, тож не робіть так. А мені подобається, і я б навіть якимось айкідо би зайнялась, щоб таке носити. Табі – японські традиційні шкарпетки, в яких великий палець відділений від інших. Напевно, йому дуже одиноко. Зараз модно такі ботинки носити. Тепер ми знаємо, з кого це злизано. І раніше теж знали, з кого це злизано. Ці шкарпетулечки є невід'ємною частиною національного японського костюма і надягають під сандалі, геті і дзорі. Японське тіло навіть у мистецтві ніколи не було об'єктом милування. Вони вважають, що оголені тіла однакові, як і обличчя їхні. <clears throat> Я не расистка, я просто юмористка. А людина відрізняється від іншої розумом, культурою та смаком. Саме кімоно і відображає цю культуру знівельованої тілесності. Тому воно прикриває все тіло. І да, випендритись в Японії можна хіба що інтелектом або поезією. Тож не спішіть японці вражати своєю неземною красою. Він зверне увагу на ваше обличчя, тільки якщо ви продекламуєте Мацуо Басьо. Японія – це країна, яка дивує багатьма факторами. На кожному кроці традиції змішуються з сучасністю, і це можна побачити в багатьох галузях, особливо в моді. Японський стиль на вулицях. Японський стиль в моді не є однозначним, тому йому важко дати якесь точне визначення. Вулиці Японії барвисті, сповнені натхнення та казкових стилів. Да, візьмемо слово «казкове», щоб не назвати його прибабахнутим. Я коли досліджувала інформацію про стилі, мені трошечки так здалось, що половину японців просто великі діти. Субкультури відіграють дуже важливу роль в моді, оскільки вони дають початок новим тенденціям. Особливо популярний сьогодні стиль харадзюку. Його шанувальники збираються біля станції Харадзюку в кварталі Токіо. Харадзюку складається всього з двох вулиць, на яких розташувались такі визначні пам'ятки, як парк Ейогі і храм Мейдзі. Але відомий на весь світ він з зовсім іншої причини. Саме тут розташовані бутики відомих брендів і кипить Модне життя всього Токіо. Епатажне вбрання, кричущі аксесуари і пишні зачіски – ось основні складові цього стилю. Колись Харадзюку неабияк приваблював знаменитостей. Реп-ікона Нікі Мінаж довго використовувала зухвалий образ Барбі Харадзюку в своїх кліпах. Авріл Лавін написала пісню Hello Kitty, натхненну цим самим японським стилем. А Гвен Стефані працювала впродовж багатьох років з групою підтанцьовки Харадзюку Girl. Харадзюку фешн охоплює безліч напрямів вуличної моди. Розглянемо декілька з них. Стиль гяру.
ギャルは mind I don't care about.
Це японський варіант вимови англійського слова girl, спотворене girl – дівчина. І цим словом називається цілий напрям в японській моді. Гяру використовують багато косметики: помади, тіней, тонального крему, туші для вій, накладні вії та довгі нігті з яскравим манікюром. Використовується весь арсенал прийомів, щоб підкреслити свою жіночність. Модний і гламурний одяг. Класичним поєднанням є коротка спідниця або шорти, плюс блузка або футболка з блейзером. Освітлене або пофарбоване в яскраві кольори волосся з модними пишними зачісками. Темна засмага – одна з основних фішок класичної гяру. Гяру одягаються ефектно, навіть провокаційно. Вони навмисно мають яскравий, зухвалий, навіть сексуальний вигляд. Згодом стиль гяру еволюціонував і сильно змінився. Слава Богу, тому що не то щоб зараз актуальна сильна засмага і висвітлене дуже сильно волосся. Когяру – одна з найбільш упізнаваних і популярних варіацій стилю гяру, також відома як шкільна гяру. Цей стиль базується на естетиці японської жіночої шкільної форми. Такий собі препі тільки для японців. Завдяки аніме образ когяру став популярним і легко впізнаваним. Коротка спідниця в складку, блузка і блейзер часто знятий і пов'язаний навколо пояса, коричневе або освітлене волосся, мішкуваті шкарпетки, яскравий макіяж і аксесуари – ідеальний образ когяру. Когяру віддають перевагу більш природньому макіяжу. А волосся може бути натуральних кольорів, але пам'ятайте, модна пишна зачіска обов'язково. Лоліта. Лоліта – це найпопулярніший образ японського вуличного стилю, натхнений вікторіанською епохою і рококо. Основні елементи – міні-сукні з пишними спідницями, мережевні коміри, блузки з рюшами і воланами, рукави-ліхтарики, високі гольфи, аксесуари з бантами і туфлі Мері Джейн. Вбрання лоліти складається з безлічі елементів, тому якщо ви хочете одягатись в цьому стилі, будьте готові запастись часом і терпінням. Для цього стилю також важливі зачіски, макіяж і деньги. Як і для будь-якого іншого. Волосся зазвичай завивають або збирають в пучок. Аніме та манга також дуже вплинули на японську моду, створюючи унікальні тренди та стилі, наприклад, такі як косплей. В цьому стилі люди одягаються як персонажі улюблених аніме. Цей феномен став не лише популярною розвагою, але й частиною вуличної моди в районах вище згаданого Харадзюку, ну і на фестивалях типу Комікона. Там же ці незвичайні аксесуари, комбінування сучасного і традиційності. А ще скільки це все коштує, краще не знати. Та в принципі, якщо кімоно стоїть дофіга. Коротше, розвлечення для багатих. Якщо ви думаєте, що японська мода – це лише кімоно та шовкові парасольки, то ви, друзі, пропустили цілу епоху модного вибуху. І да, ось вам декілька брендів, на які варто звернути увагу. Вісвін. Дай Бог мені в цьому відео хоча б Плюс і мінус правильно вимовляти ці назви. Він починав як взуттєвий бренд, натхнений стилем корінних народів Америки, але швидко став культовим завдяки своїм утилітарним дизайнам та японським технологіям виробництва. Сьогодні Visvim – це визнаний у світі лейбл одягу, який відомий тим, що не шкодує грошей на крутих дизайнерів та рідкісні тканини. А також не боїться працемістких і складних методів виробництва. Гріх бояться цього в Японії, де, в принципі, технології йдуть перед тобою, а потім вже ти. Якщо ви бодай трохи цікавились вуличною модою, то ви точно вже чули про Bape. Це справжня легенда і, мабуть, один з найвпізнаваніших брендів на планеті. Його камуфляжний малюнок і культові толстовки з капюшонами у вигляді акул стали іконами стилю і must-have для будь-якого шанувальника streetwear. Якщо ви ще не бачили зимові куртки Bape, то подивіться. Там мода зустрічається з попкультурою і трохи з акулою на капюшоні. Кюро. Надіюсь, правильно. Я напишу це краще, що в перекладі з японської означає чорний. Це відносно молодий, але дуже добре знаний бренд у світі вуличної моди. Заснований у 2010 році Яцухачі Юсуке. Цей бренд робить ставку на майстерність, увагу до деталей і глибоку повагу до японських традицій. Для Юсуке якість – це не просто слово, це ціла філософія. Він особисто відвідує фабрики, щоб переконатись, що кожен виріб створюється на вищому рівні. Мінімалізм Кюро завжди з інноваційною родзинкою. Бренд відомий своїм прагненням до нових матеріалів та швейних технік, водночас зберігаючи культурну спадщину Японії в кожній колекції. І найважливіше, всі вироби Кюро на 100% виробляються в Японії. Це додає особливого шарму кожній речі. Всі ці бренди — це, звісно, хорошо. Але ж як дістати всі ці речі з Японії, в яку, між іншим, просто так подорожувати не поїдеш? Ну, на щастя, ви дивитесь це відео і зараз дізнаєтесь.
Придбати оригінальні японські товари ви можете на найбільшому маркетплейсі Rakuten та сайті Zozotown. Вони доступні лише японською мовою, тому для пошуку використовуйте автоперекладач.
Або інтуїцію. Для коректного відображення інтерфейсу використовуйте переклад з японської на англійську. Якщо не знаєте англійську, тоді у вас проблеми. Жартую. Ціни на сайтах вказані в японських єнах. На Rakuten ви знайдете все. Від одягу і взуття до їжі, косметики, товарів для дому та техніки. Під час пошуку товару використовуйте фільтр «Країна походження Японія». Це для того, щоб бути впевненим в оригінальності товару. А на сайті Zozotown ви знайдете одяг, взуття, прикраси від японських та відомих світових брендів. В цих інтернет-магазинах немає доставки за кордон. Звісно, не в казці ж живем. Тому вам знадобиться допомога посередника, який має власний склад в Японії та допоможе вам доставити ваше замовлення до України. А також допоможе викупити товар. Коротше, все для вас зробить, від вас тільки ідейка, що ж ви хочете прикупити в тих Японіях. Так, мова йде саме про Miss China, яка ще на початку року запустила доставку з Японії. Слава Богу, тепер можна хлібанути справжнього японського чаю. Якщо у вас завалялось зайві 10 тисяч доларів, то можна і кімоно прикупити. Все, що вам потрібно зробити, це знайти цікавий вам товар на японському сайті, заповнити форму викуп за посиланням на сайті Miss China Shop, Ну і далі спеціаліст з викупу все зробить за вас. Вам лише потрібно буде дочекатись, поки товар прийде на склад Miss China в Японії, об'єднати замовлення в одну посилку і оформити доставку до України. Вартість авіадоставки $15 за кілограм. Термін від 9 днів. Якщо хочете трішечки зекономити, ось вам промокод на 10% на першу доставку з Японії. Тіште себе японськими смаколиками і не дякуйте. Ну, або подякуйте в коментарях. Який одяг реально носять японки в буденному житті, а не на вулицях Харадзюку? І не буде тут ніякої кавайності. Може, трохи. Класичний японський стиль базується переважно на легких повітряних і високоякісних матеріалах. Бо температура там така, що вийти на вулицю і не вспотіти за секунду треба ще постаратись. А ще велика вологість, тож волосся слов'янки давно вже пішло б нафіг. Стиль по-японськи – це мінімалізм, чисті лінії, прості форми і ненав'язлива елегантність. Японці прагнуть стриманості та витонченості у своєму вбранні. Смаку справжньої японки, між іншим, догодити дуже складно. Вайб терезів. Вони рідко носять готовий одяг. Зазвичай часто користуються послугами дизайнерів, які шиють вбрання за власними ескізами. Що то там понавидумують собі, і дизайнер такий: окей. Цікаво, але у японок не шанується одяг, який надто обтягує або підкреслює фігуру. За їхнім відвертим зізнанням, вони почувають себе в такому одязі не дуже комфортно. Базовий гардероб японки. Кімоно. Да, вам не почулось. Незважаючи на те, що кімоно – це буквально жива традиція і данина минулому, багато японців носять його щодня і навіть на роботу. Юката – це та сама легка сукня, про яку ми говорили. В неї простий крій і дизайн, що робить її ідеальною для спекотної погоди. Жакети кімоно, плащі та піджаки. Японські дизайнери часто поєднують національний одяг з сучасними речами. Наприклад, одним із останніх трендів Японії став жакет кімоно. Японці додають класичні для своєї країни деталі та візерунки. Це якраз і виділяє їх на тлі інших стилів. На окрему увагу заслуговують якісні японські джинси, які виробляються з преміального деніму. Вони ж просто обожнюють тотал денім луки та й прості базові джинси в повсякденних аутфітах. Клаптикові спідниці, максі з вирізом і суперміні. Звичайно ж, на кожній японці можна побачити спідницю. Причому вибір доволі великий, починаючи від анімешних суперміні і закінчуючи традиційними спідницями. Але зараз тренд на багатофункціональність та комфорт. Тому японки з радістю змінять всі міні-спідниці на максі з вирізом. Японський стиль ідеально підійде для тих, хто цінує комфорт, але не хоче відмовлятись від індивідуальності. Тож люди, які люблять стримані кольори та нетривіальні орієнтальні мотивчики, знайдуть в японській моді своє натхнення. Ну що ж, дуже сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пийте хороший чай, пам'ятайте, що одяг – це перше враження, і не забудьте поставити лайк та коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.